Майже тисячолітнім безперервним літературним процесом. Якщо ми згадаємо історію літератури будь-якого іншого регіону, ми там побачимо або дуже великі провали, як, скажімо, на Київщині, де після Золотої доби Ярослава Мудрого була хвиля повного занепаду фактично до постання Києво-Могилянської академії. Якщо ми глянемо на інші регіони, в тому числі той сусідський на півдні, який зараз тяжко наш вчить любити Україну і рідний нарід, то там взагалі літературному процесу українською мовою, по-моєму, ще нема 200 років навіть, тому що його варто рахувати від будителів, від Шашкевича, Вагилевича і Головацького. Якщо ми глянемо на Сіверщину, скажімо, то там от при розквіті 12-13 століття потім було таке обрусєння, що от фактично воно що ця територія почала працювати на українську книжність вже з початками ХХ століття. І тільки на Волині склалося так, що так, як наші предки далекі почали в кінці XI століття повістю про осліплення князя Василька Теребовельського, яка була написана священником Василієм у Володимирі Волинському, як Володимир Мономах запросив їх для наведення порядку в київській книжності на початку XII століття, і вони там помогли Нестору і його колегам вивести толк в нашій давній українській історії і утворити те явище, яке ми зараз знаємо під назвою «Повість минулих літ» чи «Повість врем'яних літ». Так далі ця традиція і тягнулася. Ну, варто згадати такі її основні віхи. Якщо ми говоримо про княжу добу, то це, звичайно, осередок книжності при дворі князя Володимира Васильковича і його дружини Ольги Романівни. Потім це книгописні майстерні 15 століття, потім це Волинський літописець 15-16 століть, потім це Острозька полемічна школа і пов'язана з нею Острозька академія, потім це Кирило Транквіліон Ставровецький, його мандрівні друкарні, потім це Данило Братковський, потім це дивовижне явище, це був один єдиний раз, коли окупанти проспонсорували фактично розвиток вітчизняної книжності. Це була боротьба за обрусіння Волинського краю, як ви пам'ятаєте, після польського повстання 1863-64 років. Були дадені досить серйозні кошти на те, щоб доказати, що здесь обільний край, який Русью дишить. І, відповідно, були зібрані в приказному порядку літописи церковні з кожної парафії, потім з'явилося кілька таких аналітичних узагальнюючих видань, найбільш знамените з яких це Миколи Теодоровича історико-статистичний опис церков і парафій Волинської єпархії. 1888 рік, якщо я не помиляюся.
Потім це, ну, початок ХХ століття. Яскраву ілюстрацію ви бачите на центральній площі Луцька і на 200-гривневій купюрі. От, правда, крім Лариси Петрівни Косач, варто назвати ще кілька постатей, ну, зокрема, для нас Агатангел Кримський в першу чергу літературознавець, але він же ж і автор роману Андрій Лаговський. Він, потім можна згадати ще родину Комарових, які працювали плідно в літературі, починаючи від батька і закінчуючи Маргаритою Комаровою. Далі йде оцей шалений сплеск 20-х-30-х років, найяскравішим виразником якого є Улас Самчук, але поруч з тим це і Олекса Стефанович, і Оксана Лятуринська, і Галина Журба, і ще цілий ряд авторів. Ну і далі теж була цікава школа волинського поетичного краєзнавства, це поезія 60-х, 80-х років, коли в поезії писали те, чого не можна було писати в прозі. Це таке химерне, але досить цікаве явище, яке я розглядаю в лекції під назвою, яка мені дуже подобається, соціалістичний сюрреалізм. Це волинські романи радянської доби, тобто творчість вашої землячки Маргарити Малиновської і творчість нашого земляка Бориса Харчука. Ну і зараз, на щастя, вже в добу незалежної України Волинь не пасе задніх в українській сучасній літературі. Варто згадати прізвище Володимира Лиса, безподобні речі Василя Слапчука, Лесі Романчук, біографістика Івана Корсака, Надія Гуменюк. Згадуємо Петро Кралюк далі, який і ваш, і Острозький, згадуємо Святослава Праска, згадуємо Сергія Курінного, згадуємо Євгена Шморгуна, ну і ще цілий ряд людей. Таким чином бачимо, що Улас Самчук не є поодиноким явищем волинської книжності, це є одна з вершин процесу, який триває досить довго. Але оскільки він у нас розглядається якось так факультативно і, головне, вирвано із контексту з одного боку волинської літератури, і з іншого боку з контексту світової літератури. Скажімо, ну от уявіть собі, що збирають вчителів-філологів у місті Лондон і кажуть так: любі мої, з сьогоднішнього дня у нас вводиться таке поняття, як новітня британська література. І новітня британська література у нас буде починатися з Байрона і Дікенса. А Шекспіра, Марлоу, Чосера, хто там ще, ну і ще сотні інших авторів ми будемо вчити факультативно по одному уроку в рік.
Як би на то подивились британці, якщо ще на початку, в кінці 19 століття один їхній депутат парламенту сказав, що якщо ми втратимо Індію, від цього Британія не вмаліє. Але якщо ми втратимо Шекспіра, то от таким чином. У нам таке явище, як давня і новітня українська література, все-таки придумали. І причому розрізали так хірургічно, в'їдливо, що тексти написані в добу, коли автори ще могли мати якийсь оптимізм, коли була література елітарна, коли було розуміння, скажімо, якоїсь національної гідності, якоїсь особистої гідності, це все лишилось відрізане і віднесене в давню українську літературу. Між тим, якраз Самчук і Волинська школа, вона досить серйозно базується на цій давній, так би мовити, літературі. Нам одрізали це все по Котляревському. От, і вийшло, що в нас література або комічно-пародійна, або дуже печальна, але в будь-якому випадку вона, ну, не тягне на щось таке дуже високе, на щось таке аж сильно ідейне і так далі. І тому ми маємо от певні проблеми навіть з самоутотожненням і навіть проблеми з інтересом читачів до, власне, нашої класичної літератури. Тому що, як елегантно сформувала одна десятикласниця, я би, може, то читала, але там цілу книжку люди мучаться і хворіють, а в кінці вмирають. От. І досить мало от, через то так приділено уваги літературі з психологією переможця. А література з психологією переможця у нас була десь так орієнтовно до 17 століття. Тому що навіть якщо взяти Братковського, попри його страшну долю, все-таки тексти його – це тексти людини, яка здійснила стрибок через голову свого часу і себе самої. Якщо ми беремо тексти острозьких полемістів, там та сама історія. Якщо ми беремо учительне Євангеліє Кирила Транквіліона, там теж аналогічна ситуація. А сльози і плачі почалися в українській літературі пізніше. На щастя, вони почалися не з Волині, і Волинь найдовше в тій всій ситуації опиралася. Варто згадати навіть твори тієї самої Лесі Українки. З іншого боку, цікаво, що ми якось дуже відірвано завжди розглядаємо літературу українську загалом, а літературу місцеву тим більше окремо від світового контексту. Між тим дуже цікаве явище. Отут недаремно я дуже вдячний Шановним господиням і організаторам цього нашого сьогоднішнього заходу. Цікавий момент. В один той самий рік в трьох частинах світу, на сході Європи, в центрі Європи і в Сполучених Штатах Америки, троє молодих нахабних графоманів, які ще нічого не вміють, починають писати дуже відмінні за формою, але дуже подібні за однією сюжетною ознакою твори. Все це твори про те, як культурні жителі півдня з традицією, з консервативними цінностями програли страшну нищівну громадянську війну диким некультурним варварам з півночі. От. Ці романи, два з цих романів широко відомі. Один з цих романів отримав Нобелівську премію в 1963 році, це роман Шолохова «Тихий Дон». Другий роман – це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. І третій роман – це роман Уласа Самчука «Волинь». Відповідно, це 1925, 1926 і 1927 роки, коли вони їх почали писати. Але Самчук свій роман видав найраніше, перші частини. Мітчелл 64 рази переписувала першу главу, і через то видання її роману затягнулося на 10 років. А Шолохов вичікував якоїсь паузи, якоїсь оцієї відлиги в репресіях, щоб пропхнути до друку роман з тим фіналом, з яким він хотів. І з одного боку, ніби так виглядає, що роман нашого майстра пера – це роман найменш, скажімо так, найбільший невдаха через цих трьох творів. Чому? Тому що він не мав ні мільйонних сумарних накладів, як «Розвіяні вітром». На Нобелівську премію його подавали, але він її так і не отримав, з одного боку через відсутність перекладів, а з іншого боку тому, що, власне, наші ж воріженьки з української діаспори підняли шум щодо того, що цей твір на Нобелівську премію висунула редакція російського емігрантського журналу «Современник». Але насправді Волині Самчука в якомусь плані пощастило набагато більше, аніж іншим творам, написаним на цю саму тему. Чому? Тому що жодного з інших двох творів не зрозуміли толком. От якщо ми говоримо про «Тихий Дон», то в основному нас вчили, що це роман про крах старого брехливого буржуазного укладу, який розвалюється, і на заміну йому обов'язково має прийти нове світле соціалістичне життя. Разом з тим, для розуміння концепції цього твору дуже важлива, звичайно, є така характерна обмовка Шолохова, яка мала місце вже в 77-му році, наприкінці його життя. Вони з сином дивилися телевізор, І по телевізору була дискусія, коли ж все-таки на території Радянського Союзу закінчилась громадянська війна. Одні вчені казали, що це був 20-й рік, другі казали 22-й, треті взагалі 24-й, там події на Далекому Сході. І син питає баті, а ти як думаєш, коли в Радянському Союзі громадянська війна закінчилася? Шолохов сумно посміхнувся і сказав: ти знаєш, малий, а може вона ніколи й не кінчалася в нас. І роман «Тихий Дон» – це роман про те, що Орда, вона в мирі жити не може. І якщо нема війни з зовнішнім ворогом, то в Росії моментально починається війна громадянська. І чому Шолохов сидів і до 40-го року чекав можливості опублікувати цей роман? В 40-му році Сталін почав підготовку до Європейської війни. І йому дуже потрібен був роман, який показував, от що з вами буде без моєї сильної руки. Або ви слухаєтесь мене і йдете туди, куди я вас поведу, або ви далі будете різати одне другого. Ну, на жаль, на це не звернули увагу. Точніше, мабуть, звернули увагу, але не читачі, а Нобелівський комітет, за що і цілком закономірно Шолохову Нобелівська премія. Маргарет Мітчелл взагалі була в жаху від того, як сприймають її роман. Тому що її постійно репортери діставали питанням, скільки автобіографічного є в образі Скарлетт. І вона там спочатку віджартовувалась, потім говорила про все і ні про що. А тоді один раз, коли особливо в'їдлива журналістка вже дуже як муха в губу їй влазила, вона крижаним тоном відповіла: різниця одна, але кардинальна. Скарлетт сучка, а я ні. Тому що взагалі роман задумувався не про те, але ми тут губимо контекст. Ми її, оцю книжку «Звіяні вітром», мало того, що ми її в основному читали в паршивенькому російському перекладі, хоча є прекрасний переклад Ростислава Доценка, який багато акцентів ставить на місце. Ми то читаємо у відносно благополучні часи, а писалася ця книжка під час Великої депресії в Америці, як ви пам'ятаєте. І дочка роду південців, дочка консервативного цього аристократичного роду, фактично кожним рядочком тицяє носом оцих прагматичних янкі з півночі. Отак ви через трупи і через пожарища йшли до контролю над цією країною, а тепер подивіться, до чого ви цю країну довели. Там зовсім недаремно навіть ім'я головної героїні Скарлетт англійською, це не тільки ім'я, але ще й колір. Українською він такого відповідника не має, а російською це звучить як алий. Ви пам'ятаєте, ці галстуки були піонерські і т.д. і т.п. От фактично це є такий тик носом в правильне місце оцієї психології споживацтва, психології прагматизму, оцього суспільного дарвінізму, навіть можна так сказати. Цього теж не помітили, зняли таку жалібну історію з Вів'єн Лі і Кларком Гейблом. От, значить, і вся мораль, яка з тої книжки винесена, це коли Рет Батлер каже: Скарлетт, ви така спритна, що я ніяк не встигаю протиснутися між двома вашими чоловіками.
От, власне, як з великого роману зробили таку бабську народну історію. Санта-Барбару, можна так сказати. От. Самчуку в цьому плані дивовижно пощастило. Його правильно зрозуміли зразу і всі. Причому друзі правильно зрозуміли і вибухнули прекрасним циклом рецензій, вибухнули перекладами, при тому, що Самчук був дезертиром з польської армії і офіційно в Другій Речі Посполитій він вважався державним злочинцем. В 1938 році перша частина його роману вийшла друком польською мовою. І при цьому йому навіть не полінувалися перерахувати гонорар в Прагу. А гонорар був немаленький, самі розумієте, за таку товсту книжку. Плюс до того, Ксаверій Пружинський написав прекрасну статтю «Право на Волинь». Власне, як рецензію на роман, ну, власне, на першу книгу роману Уласа Самчука. З іншого боку, воріженьки теж дуже добре зразу моментально зрозуміли, з ким мають справу. І, мабуть, мало з ким з волинських авторів, та взагалі з українських письменників радянська влада боролася так жорстко, як вона боролася з Уласом Самчуком. Перша стадія боротьби з будь-яким явищем літератури в Радянському Союзі — це було замовчування. От не було такого автора і все. От. Замовчування не спрацьовувало з ряду причин, в першу чергу, звичайно, тому що в Україні залишалося досить багато його книг, опублікованих в міжвоєнний період, в Львові, скажімо, в Празі і завезених в Україну. Плюс до того, навіть культура самвидаву, культура рукописної книжки досить таки тривала в наших землях, вона гарно і успішно працювала і надалі. І, скажімо, якщо не такі часті були спроби відтворити засобами самвидаву Волинь Самчука, то, скажімо, його повість «Марія» або маленький роман «Марія» про голод 32-33 років, або роман «Чого не гоїть огонь» про боротьбу УПА, досить таки активно відтворювався засобами самвидаву. Плюс до того про Самчука не дозволяли забути і, як тоді казали, буржуазно-націоналістичні голоси, тому що він досить часто з'являвся просто як ньюсмейкер. Наприклад, в 68-му році, коли вже все мовчало і благоденствувало, Самчук в Торонто організував і провів читацьку конференцію за одним недавно виданим в Радянському Союзі українським радянським романом. 68-й рік. Як ви думаєте, про який роман Самчук міг говорити в Торонто? Так, що про це говорили всі радіоголоси, так, що про це говорили наші. І що цікаво, що потім його почала знову ж таки критикувати свідома діаспора, в основному вже, ну, з таких ультранаціоналістичних позицій.
68-й рік, український радянський роман.
Ну, та вже не мучте, кажіть.
Та я от як мінімум в трьох очах. Собор! Собор Олеся Гончара. От. Уявіть собі таку картину, що тут Гончара клепають за те, що він написав занепадницький і мало не буржуазний роман, а там Самчука клепають за те, що він провів конференцію по роману члена ЦК КПУ і... ну і так далі, і так далі, і так далі. Самчук вмів, дивовижно вмів дві речі. З одного боку, він примудрявся завжди опинитися в центрі подій і при цьому поза якимось стадом, поза якоюсь групою. Він ніколи не був, скажімо, він, коли під час першої еміграції він завжди був в центрі культурної діяльності, скажімо, він опинився одним з перших в Закарпатті, коли там проголосили Закарпатську Україну. Він висвітлював події для європейських газет, висвітлював позицію Організації українських націоналістів, тоді ще єдиної, цілісної, але при тому він примудрився залишитися безпартійним. Він якось примудрявся пробувати мирити мельниківців і бандерівців під час оцього конфлікту 40-го, 43-го років і пізніше, в результаті за що отримував від обох. На щастя, тільки морально, але тим не менше. Він примудрився, скажімо, створити мистецький український рух в таборах для переміщених осіб, але стати його головою і при цьому не пристати до жодної групи, які тоді формувалися в оцих колах. Ну і інша риса, притаманна Самчуку як мало кому, все-таки кожен геній, він повинен вміти зразу переконати у власній геніальності. От, власне, за всю історію світової культури ми маємо два таких приклади. В 1831 році в залатаних штанях із одним ще майданчиком в Париж приїхав сільський піаніст і за 2 неділі став зіркою всіх салонів столичних. Звали його, на минуточку, Франсуа Фредерик Шопен. Ну і другий чоловік — це, уявіть собі, з річки прикордонної в місто Битом вилазить така мокра постать голодного вояка в формі польської армії, не знаючи німецької мови, не знаючи, власне, німецьких традицій, він з гімназії вийшов з латиною, грекою і більш-менш якимось мінімумом з французькою. Відсидівши 3 тижні в тюрмі за нелегальний перетин кордону, німці його не видали, правда, полякам, тому що тоді, ви не дивуйтесь, Польща вважалась набагато тоталітарнішою державою, ніж, власне, Веймарська республіка Німеччини. От, і до До Польщі німці тоді ставились приблизно десь так, як зараз поляки ставляться до путінської Росії. От. Самчука не видали. Самчук відсидів 3 тижні, його випустили в місто. Він знайшов спочатку роботу біля коней, бо і тішився, що ту роботу знайшов. Але досить скоро він якось дивовижно обріс зв'язками, знайомствами. Він моментально зачарував одну з перших красунь цього міста Бойтен, Гелену Крафтфурт, блондинку з синіми очима, секретарку в фірмі Фібіг und Грінфельд, яка його не тільки обдаровувала знаками приязні, але складається таке враження, чуть не підтримувала матеріально на певний час. От, потім він влаштувався вчителем російської мови в директора місцевої гімназії, тоді заприязнився з родиною Блюме, сином Германом і матір'ю пані Германіною. Пані Германіна, вона була така особа з мистецькими амбіціями, вона перекладала багато і охоче, знала кілька мов, і пробувала сама щось писати. Але на відміну від більшості аматорів, ну ви знаєте, що наші любителі, особливо графомани, вони всю літературу ділять на свою і погану. От, і геніально сказала Ірина Дем'янова, що справжній талант треба визначати за здатністю тішитись чужим успіхом як своїм. От якраз пані Германіна виявилася з тих, яка навіть слухаючи в перекладах твори Самчука, зрозуміла, що це не просто її колега-графоман, а це письменник високого рівня. Вона йому посприяла в тому, щоб Самчук поїхав до Бреслау, це теперішній Вроцлав, і там слухав курс літературознавства, до речі, в Вроцлавському університеті. Так що оце такий парадоксальний парадокс. Ми з оцих трьох авторів вважаємо Самчука таким найбільш сільським, найбільш малоосвіченим, найбільш, ну вибачте за тутешній жаргон, зачуханим в плані літератури дядьком. Але при тому всьому Улас Самчук був єдиною людиною з спеціалізованою вищою літературною освітою. Тому що він рік провчився на курсі літератури в Бреслау і тоді довчався у Празі, теж на літературознавстві. Маргарет Мітчелл закінчила тільки коледж, і причому коледж загальноосвітній, тобто літературної освіти вона не мала. І вона вчилася писати вже в редакції. Вчилася писати вже в редакції, і, до речі, редактор цієї газети, в якій вона працювала, Атланта, Journal, якось так вона називалася, я не пам'ятаю. Казав кілька разів, що я б цю Пегі вже давно би вигнав, але вона як ніхто вміє надашити коліном на сльозні залози наших читачів. Тобто, якщо треба було жалібну історію, то кликали пані Мітчелл, вона їхала там, визбирувала потрібний фактаж і все. От звідки, до речі, виросли «Звіяні вітром». Там теж, от, Мелані, ну так вже шкода, що далі нема. Всіх шкода. От. А Шолохов закінчив 4 класи гімназії, після того закінчив курси фінагентів, і єдиним методом здобуття літературної освіти в нього були походи на лекції при Московському літературному об'єднанні, і потім він згадував, що йому ці лекції дали приблизно стільки само, як архітектору дало би читання книжки по кулінарії. Тобто, от бачите, така ситуація, що фактично виходить, що наш Улас Олексійович був найбільш підкований теоретично. І плюс до того він мав дивовижну здатність, взагалі притаманну волинській культурі в цілому. Він дуже добре вмів поєднувати місцеву традицію і найновіші тенденції європейські. Якщо ми